Сьогодні в нас рубрика «Японські відерця». Будемо оглядати автомобіль Nissan Rogue другого покоління. Давайте трошечки спочатку загалом про автомобіль. Що таке цей Nissan Rogue? Ви можете зустрічати такі автомобілі Nissan, як qashqai та X-Trail. Для американського ринку в свій час вирішили чомусь назвати модель Rogue. Відповідно, перше покоління — це був аналог європейського qashqai. Друге покоління, як в нашому варіанті, яке випускалось з 2013 до 2020 років, базово це як аналог Nissan X-Trail, і в 2017 році вирішив Nissan розділити трішечки нішу, і він зробив Rogue та Rogue Sport. Rogue Sport – це стала версія європейського qashqai, а Rogue – це стала версія європейського X-Trail. Коротше, що вам потрібно знати? Є Rogue, є Rogue Sport. Rogue Sport маленький, просто Rogue більший трошечки. По зовнішньому вигляду скоренько пройдемося. Не будемо задовго затримуватися, тому що, в принципі, це діло смаку, а як ви знаєте, на смак всі фломастери різні. Відповідно, давайте з передньої частини подивимось. Тут у нас видно зразу такі акценти в вигляді хрому, така от форма. Також акцентом автомобілю додають отут от габаритні вогні. Досить таки прикольно, специфічно виглядає. В потоці автомобіль, він чітко, якщо десь їде, зрозуміло, що це Nissan. Багато хрому тут, зараз по боковій лінії пройдемо, там теж безліч хрому. Видно, що япошки люблять хром. Тут у нас схована камера передня для огляду 360. Як бачимо, ще от у нас значок, він ніби як за склом встановлений. Хто стикався з аналогічною штукою, ті, напевно, подумають, що тут схований радар Дестроніка, який дає вам можливість мати в автомобілі адаптивний круїз-контроль. Тобто, відповідно, спереду автомобіль якийсь їде, ви кнопочку нажали, прив'язались до нього, і автомобіль пригальмовує, розганяється і тримає дистанцію до цього автомобіля. Але, на жаль, ні. Тут звичайний круїз, але при цьому тут датчик є. Тут є датчик екстреного гальмування. Відповідно, автомобіль просто, якщо десь якась перешкода, він екстрено загальмує. Тобто штука прикольна, але було б, звісно, краще, якби вони повноцінно вже цей радар, якби розкрили його потенціал. Дивимося, що всюди в нас по автомобілю, от і передня частина, і зараз на бік зайдемо. У нас отакий от нефарбований пластик. В принципі, можна десь і в траву заїхати і не переживати, що він пошкрябається, як звичайна фарба. Тут також бачимо, ось тут в нашій варіації, конкретно в нашій комплектації заглушка, бувають тут встановлені туманки. Бачимо, оцей пластик, він іде отут, досить таки прикольно, надзвичайно зроблений не просто от рівненьким порогом, а ніби якась там аеродинаміка присутня. Скажу так, оцей от пластик, коли він не фарбований, це дуже практично. На прикладі в мене, наприклад, свого часу, знову ці дідовські історії.
Був у мене, коротше, B5 Passat, в ньому були отакі от збоку.
Two very boring minutes later.
Я скажу, дуже і дуже практично. Це не значить, що ви будете шарашити в пісок, в камінці його бити, але на банально от траву виїхати, ви не будете думати, о, там зараз щось шкребне, мені якась там голочка, щось там фарбу пошкрябає. Дуже класна штука. А так як це, в принципі, кросовер, то тут воно якби в тему. Хром, хром, хром. Япошки люблять хром. З того, що дивно, забавно, отут от вони камеру, яка бокового огляду під дзеркалом для 360, <laughs> вони зробили отакою от прищиком якимось незрозумілим. Така штука була і на Rogue Sport. Чому вони так зробили? Можна було просто просверлити дірочку, отвір і зробити от якось рівніше. Ну, зробили як зробили. Можливо, просто той, хто малював Rogue і Rogue Sport, передивився свого часу анімешок і от таке в нього бачення. Давайте подивимось ззаду. Тут хром, тут хром, відповідно, в нас тут накладочка навіть така в хром на бампер, щоб якщо ви щось грузите, тут не пошкрябати. Тут бачимо, в нас є камера заднього огляду схована. З прикольного. Тут от по центру бачимо ось такий от елемент. На європейських версіях тут зазвичай встановлені противотуманні фари. Також сюди, от в цю заглушечку, як мені підсказали, може бути встановлений фаркоп. Чим він мені прикольний цей елемент? Тому що згадуються одразу якісь гоночні автомобілі, де от по центру, там знизу, стробоскопчиком йде стоп-сигнал. Давайте заглянемо під капот. Два слова про силові агрегати, про коробки. Хто не їздить на японських відерцях, в того зразу буде отут трошечки потеряшка, тому що прийшов відкрити капот, а тут прям консоль управління під лівим коліном. Капот тяжкенький, не мішав би газовий упорчик. Але це вже починаються придирки, тому що насправді автомобіль досить таки надійний по відгукам. І в принципі під капот сюди заглядати немає часто якогось сенсу. По силовим установкам. В Rogue тут ви зустрінете 2,5 літри атмосферний чотирьохциліндровий звичайний двигун. Зі звичайним впорскуванням, в яке легенько стає газ, тому що тут у нас, до речі, бачимо встановлений газ, і пару слів потім ще про тут особливість цього газу я вам розкажу. Також, ніби як зустрічається в інтернеті, що є двохлітрові версії цього автомобіля, але я ніде підтвердження цьому не знайшов. Каталоги, які є в Америці, коли продавалися ці автомобілі, прайси, я спеціально подивився, там є 2,5 атмосфера або 2 літра плюс електроустановка, гібрид. Тут іде варіатор, завжди варіатор, ніяких інших варіацій тут немає. Якщо порівнювати з Rogue Sport, з меншою версією, то так, там є вже 2-літрові двигуни. І, до речі, там, наскільки мені пам'ять не зраджує, там не звичайний двигун зі звичайним впорскуванням, а там іде з безпосереднім впорскуванням. Тому, якщо знову ж таки розглядати газ, не газ, можливо, комусь це дуже важливо, то на Rogue Sport цю Цю штуку реалізувати тяжче і дорожче, але так само реалізуємо. Якщо казати про європейські версії, знову ж таки, про X-Trail, то там гама двигунів трошечки більше. Там є і 2-літрові, там є і 2,5-літрові, і там навіть є 1,6 дизельні. По коробкам може бути навіть ручна коробка перемикання передач. По платформі. Платформа цього автомобіля, вона на ній реалізований Nissan Rogue, Nissan Rogue Sport, зрозуміло, що qashqai X-Trail і, що мене трошки здивувало, Renault Kodiaq і Koleos. Якось так. Давайте в салон глянемо. Зразу скажу, що серед всіх японських відер, які нам доводилось оглядати, Nissan адекватно, якісно відчувається на дотик і виглядає. Ну, знову ж таки, це суб'єктивна думка. Я просто, можливо, придираюсь до японців, бо я їх не дуже люблю і не так багато з ним мав справи. Але там, якщо порівнювати з тим самим Mitsubishi, ну, він якийсь більш дерев'яний і менш якихось в ньому таких от дизайнерських гарних ліній. Знову ж таки, це моя думка. Nissan Rogue і Rogue Sport, вони от тут виглядають, в принципі, аналогічно. Те саме кермо, до речі, кермо мені подобається, воно досить таки прикольно зроблено. А плафончик навіть з амбієнтом, правда, амбієнт біленький, можливо, вони б зробили якийсь, не знаю, червоний, <laughs> тому що, увага, червоний. Але тут є навіть такий амбієнтик невеличкий. Магнітола досить таки функціональна. В нашому автомобілі навіть вже прошили її повністю під європейську версію. Тут навіть карта навігаційна повноцінна наша українська є. По центру розташоване керування кліматичною установкою. Зазвичай там в німецьких автомобілях ви бачите, що тут все налаштовується все. Підігріви сидінь, дуйки, куди що. І з того, що мені попадалось в Японії, то завжди підігріви сидінь винесені ось сюди, на центральну частину. І є просто кнопка High, Low і вимкнено. На торпеді навіть є по центру такий от динамічок, по аналогії як на Q5, як на шостих, навіть написано на ньому Bose. По ідеї, тут має бути досить таки непогане звучання акустичної системи. Тут м'якенько, тут жорстке, але бачите, ніби стрічка зроблена, аля, типу, тут шкіряна вставочка. І як я почитав в інтернеті, ніби на європейських версіях, на X-Trail, тут дійсно воно в шкірі, воно дійсно м'якеньке. Є підлокітничок, він вперед не їздить, він просто піднімається, а він навіть не фіксується. Він просто або ось піднять і опустить, і все. Саме смішне, коли я дивлюсь на цей підлокітничок, це згадую я колись на жигах заїжджаєш на Пірово на авторинок, і такі універсальні підлокітники от з такою от формою, от цією строчечкою.
Ну, щось, коротше, щось вони не знаю. Трохи якийсь дизайнер дав маху. Напевно, він подивився на жиговський підлокітник і подумав: клас, зроблю таке в Нісанчику. Давайте подивимось на водійські двері, тому що, в принципі, це той елемент, з яким досить таки часто взаємодіє власник автомобіля. Це кермо, водійські двері, селектор перемикання передач. Це от те, от, з чим ти постійно його чіпаєш, трогаєш, дивишся. Значить, тут м'якеньке, тут пластик ніби жорсткий, але він, ну, я не знаю, як сказати. Ну, не в софтач, але він, ну, якби адекватний, він не дерев'яшка дешева, він нормальний. Тут декоративні отакі от вставочки. Знизу такий самий жорсткий пластик. Там, де у вас локоть лягає, підлокітничок, він зроблений в шкірі. Причому, що скажу, салон, самі сидіння не шкіряні, вони тканеві, але при цьому от ці елементи вони зробили в шкірі. Ця от японська незрозуміла логіка, коли вони 4 склопідйомника роблять кнопки і один роблять авто, на ньому прям пишуть А, буква авто. Ну блін, ну вже 21 сторіччя. Ви можете всі склопідйомники робити, щоб вони автоматично підіймались і опускались. Що значить автоматично? Це вам не потрібно тримати його, щоб повністю опустити або підняти. Ви натиснули, там два зазвичай положення, легше натискаєш і сильніше, і піднімаєш так само, легше, сильніше. І скло саме до упору або підіймається, або опускається. Окрім цього, що мене трохи дивує теж, ну, хочеться бачити в автомобілі, коли ти ввечері сідаєш, щоб кожна кнопка була підсвічена. Якось воно, знаєте, так гарненько. Ти сідаєш, наче в літачок маленький, в тебе кожна кнопочка світиться. В япошках дуже часто, от і тут ми бачимо приклад, підсвітка тільки там, де ця кнопка А на водійському склопідйомнику. Інші, вони якби є, вони працюють, але їх не підсвітили. Може, придираюсь, але, знаєте, коли чогось прикольного вже скуштував, то його хочеться знову. Так, тут управління дзеркалами, тут, я так розумію, та ж сама історія, напевно, тут просто малюнок. Так, тут у нас просто малюнок оцих стрілочок, на жаль, без підсвіточки, наскільки мені видно. По самій двері, по ущільнювачах, в принципі, все досить таки, як на мене, візуально непогано зроблено. Тут є ущільнювач, тут є ущільнювач. Я навіть скажу, що в цьому плані ліпше, ніж на американському Passat. Тому що, як ви пам'ятаєте, на дверці на американському Passat немає ущільнювача. На Європі є, на Америці немає. Японське знову відеречко. От бачу вже не перший раз. Якщо подивитись на рамку, як виконано двері, сам метал, отут я бачив таке на Subaru, і тут теж така штука, бачите, тут просто зварений шов. Вони не могли якось, не знаю, зробити цільним кусочком. Ні на що не впливає, але просто дивишся і думаєш, блін, пацани, у мене батько ворота варив на дачі, от десь от так от, така ж сама технологія примінялась. Ну, але знову ж таки, це я придираюсь просто до японського автомобіля.
Двері закриваються досить таки приємно по шуму, але знову ж таки, конкретно наш автомобіль, його власник повністю, повністю обезшумив. Прям так, ну, нормально обезшумив. Відповідно, вони будуть класно закриватися. Якщо ви берете якийсь інший автомобіль, то я не можу сказати, наскільки там тихо, не тихо, приємно, неприємно, по звуку закриваються двері. Давайте сядемо на задній диванчик. Місця, як на мене, вистачає, ну, знову ж таки, я не високого зросту, мені якби досить таки зручно. З прикольного, тут цей задній диванчик, він отак от йорзається, вперед-назад рухається. Я скажу, що це дуже крута штука. Ви можете подумати, я їжджу за кермом, мені по барабану, він там їздить, йорзається чи не йорзається. Але в мене була ситуація конкретно, коли в багажник вкладав туди дуже габаритну одну штуку, і от чуть-чуть, чуть-чуть не вистачало просто, щоб закрити задню ляду. І що ми зробили? Отак, хоп. І в свою куп'яту я вклав в свій час, ну, досить таки габаритний об'єкт в багажник. На центральному підлокітничку в нас навіть є дефлектори воздуховоди. Тут зверху в нашій комплектації є панорама. Зараз ми її закрили, щоб сонечко трішечки нам не пекло в макітрочку лису. Спинки заднього ряду, вони теж мають регулювання. Отут є рычажок, така штучка, дергаємо, і ми можемо цією штучкою зразу відрегулювати положення, кут сидіння. Можна зробити навіть отак, просто когось тут заугрюмити. А можна цією ж самою штукою скласти повністю це сидіння. Відповідно, також у нас тут ще розкладається центральний підлокітник, для нього така от ручечка, наче в парашуті дьорг. І центральний підлокітничок так от лягає. В ньому, відповідно, два підстаканничка. <laughs> Ось тут. Кришка багажника, от тут, вона повністю пластикова. Напевно, зробили для того, щоб трішечки поберегти оці механізми, які автоматично піднімають ці двері, і щоб їм було легше, щоб не металеву ляду піднімати, а більш легенько, то зробили пластикову цю кришку. Ну, досить таки прикольна штука. І з того, що мені не подобається, якби, напевно, ви розумієте, вище вона не підіймається. Ну, така, напевно, специфіка автомобіля. Хотілося б трошечки вище підняти. Великий, малий. Ну, дивіться, от я сів. Ну, я б не сказав би, що він дуже великий. Але, знову ж таки, ми не забуваємо, що тут в нас дуже глибока ніша під ось цими от штуками. Тобто, в принципі, оці от штуки дефолтно, оці от штучки, їх можна виймати. Вони зроблені, щоб можна так ставити, їх там отак, от як полички ставити. Тобто тут придумані такі Рішення, що можна цей простір багажника якось так от під себе зробити, якимись поличками, якимись такими розділювачами. Тут бачимо, в нас лежить сабвуфер. Ви розумієте, що щось тут не так. Сабвуфер зазвичай лежить в докатці, але так як в нас є газова установка, тут у нас схований балон. І балон сюди вміщається, як нам підказує власник, він сюди впихнув балон аж на 90 літрів. Я не знаю, як він сюди вмістився, але ну, факт залишається фактом. Причому, що ну, він вмістився, він не стерчить. Так, трішечки в нас є обмеження, що оці от полички, їх не можна отак натикати. Але знову ж таки, ну, я сумніваюся, що прям їх хтось так от перевертає і щось з ними робить. Але так, загалом, пол рівненький, все рівно вмістилось і 90 літрів. У вас, тобто, ну, запас ходу просто нереальний. Якщо вам кудись на дальняк, 90 літрів плюс ще палива повний бак. Ну, це просто... Це прикольно. Так, тут може бути, отут в багажнику зазвичай можуть бути ще полички. Видно, що тут от є куди її ставить, є куди її чіпляти, але тут немає. Як підказує інтернет, ці полички є в самих максимальних комплектаціях. Або, можливо, йшли всюди, але поки доїжджали ці автомобілі з Америки, а звідти вони найчастіше їдуть, то просто ці полички тирили. Дивимось, тут у нас є ніша, тут схований в нас домкратик. Домкратик, компресорчик, отака от вся фігня от тут у нас тут схована. З цього боку в нас є така от розеточка. Тут якась заглушечка, напевно, під якісь додаткові функції. Також скажу, що якийсь період в цих автомобілях ставився навіть третій ряд сидінь. Але в якийсь час їх перестали сюди встановлювати. І мені здається, це логічно, тому що, ну, куди тут його поставити третій ряд? Ну, якби так, місце ок, але щоб тут прям повноцінний третій ряд, я впевнений, що він буде зжирати багажник, тому що, ну, ти вже туди балон не поставиш, вже ця глибина, якщо газ, то неможливо, якщо не газ, то знову ж таки просто зжере оте місце, яке можна було б використати. По всім канонам відеооглядів ми мали б тут ще проїхатися і розказувати, о, як вона рулиться, не рулиться. Але давайте відверто, те, що я скажу рулиться, не рулиться, абсолютно вам нічого не дасть, тому що в кожного свій особистий жопомір. Я вам можу сказати так, ми проїхались, ми, в принципі, відчули, як автомобіль їде. Що можу сказати? Рулиться, не рулиться, це сімейний кросовер, який він не має якихось амбіцій якогось спорта. По тяговим характеристикам, як на мене, ну, автомобіль, ну, не являється пушкою гонку, щоб, знаєте, натиснув, він фух, улетів. Але щоб просто там їхати, переміщатися з сім'єю, ну, досить таки достатньо їде. Тобто в кого там якісь там супер очікування, що от я куплю і стану мамкиним гонщиком, ні, не надійтесь. Але просто, щоб переміщатись в нормальному режимі, в розміреному, Тяги досить, тобто це не Авео чи Ланос, де ти тиснеш 1,6, а він не їде. Вона розганяється, але якихось пушок там гонок не буде. Тут навіть є кнопка спорту, але знову ж таки, ми її потикали, ми поїздили, колосальної різниці нема. Можливо, по цифрам їде автомобіль непогано, але варіатор, він має свою специфіку. Якщо ви звикли, що коли ви їдете, там є там тахометр стрибає, вас під спину з кожної передачі підтискає, то варіатор ці всі ефекти він переїдає, і ви просто бачите, що хоп, стрілочка піднялась обертів, і автомобіль починає прискорюватись. Так, давайте підводити підсумки. В принципі, як сімейний автомобіль, машинка досить таки непогана. А мені що сподобалось, що в ній досить таки непоганий приємний салон, і на відміну від Rogue Sport, автомобільчик вже трошечки більший. Ну, а це, звичайно, плюс. Якщо у вас є можливість брати більший автомобіль, то треба брати більший автомобіль. З прикольного, знову ж таки, після Rogue Sport двигун трішки більший, трішки простіший, і на нього можна встановити легше газ. Я вважаю, це в наш час з цінами на пальне, це також є плюс. В принципі, такий автомобільчик, як на мене, непоганий, не пушка-гонка, але щоб кожного дня перевозити свою попку з точки А в точку Б, то досить таки непогано. Ставте лайки, натискайте колокольчики, все, всім спасибо, всім пока.